Якщо ви дивитесь це відео, то ви точно шукаєте спосіб, як встигати більше, як планувати краще, як розподіляти свій час більш ефективніше тощо. І тут я не планую давати вам якоїсь системи, як встигати більше, тому що я особисто вважаю, що нікому з нас не треба встигати більше. Кожному з нас треба просто бути більш продуктивним. При цьому важливо розуміти, що продуктивність не дорівнює зайнятість. Тобто, якщо ви людина продуктивна, це не означає, що ви людина постійно зайнята. Тому що я, наприклад, людина дуже продуктивна. Я постійно записую відео на свій YouTube, я веду блог, я створюю нові освітні продукти, я проводжу консультації. При цьому у мене є дитина, дві кішки, собака, чоловік, зобов'язання, ремонт і все інше. І я ще й живу в Харкові, де постійно, ну, як ви розумієте, у нас тут досить весело жити. І при цьому я працюю, ну, не знаю, максимум 3 години на день, і то не завжди, звичайно, з вихідними, але так було не завжди. Тому що якщо повернутись до мене там 10 років тому, 9 років тому, то я працювала по 10-12 годин на добу, майже без вихідних, і при цьому я нічого не встигала, а заробляла набагато менше, ніж зараз. І була постійно втомленою, і мені вже нічого не хотілося. Да? І саме тоді я почала шукати оці всі історії про підвищення своєї продуктивності. Мені здавалося, що я якось не так планую, що мені треба ще більше якось задачі чітко розподіляти і так далі. Але насправді ні. Тому що головний секрет продуктивності в тому, щоб робити дійсно ті важливі речі, які ведуть вас до кінцевого результату, до тієї мети, до якої ви хочете прийти. І при цьому найскладніше – це перестати робити те, що до мети вас не веде. І тут важливо, що я маю на увазі не відмовитись від відпочинку, не перестати <laughs> дивитись серіали, не перестати приділяти там увагу друзям і так далі. Ні. Тому що насправді гарний відпочинок, розвантаження вашого мозку, спілкування з людьми, яких ви любите, воно підвищує вашу ефективність як людини. Ви дійсно зможете в одну одиницю часу робити більше класних справ, які приведуть вас до вашої мети. Ідея того, що я кажу, що треба відмовитись від неефективних дій, це дійсно сісти, проаналізувати, що ви робите впродовж там тижня хоча б. До речі, для цього не обов'язково прям вести оцей таймінг, як вам кажуть. Я, чесно, багато разів намагалась, але це для мене неймовірно складно, тому що я хаотик. Я досить погано вмію діяти за чітко сформованим планом, і тому мені ніколи не вдавалось провести оцей конкретний таймінг. Але якщо ви просто сядете, приділите там 30 хвилин, проаналізуєте, які дії, прям випишете, що ви робили за останній тиждень з того, що ви пам'ятаєте, то далі те, що вам треба буде зрозуміти, це те, наскільки ці дії дійсно ведуть вас до вашої мети.
І, наприклад, чи відволікались ви на якісь прохання від інших людей, які взагалі не стосуються вашої мети і чому ви це робили? Або, наприклад, чи відволікались ви на якісь дії, які, як вам здавалось, полегшать <laughs> ваше життя, але це було насправді не так. І ви побачите, що величезна кількість того, що ви робите, ви насправді можете не робити. І навіть якщо ми подивимось на класичну матрицю Ейзенхауера, я не знаю, чи в курсі ви про неї, це матриця, яка розроблена якимось там за рахунком президентом Сполучених Штатів Америки, і він за нею фактично жив, то вона каже про те, що абсолютно всі дії в вашому житті можна розподілити на ті, які є важливими і терміновими, важливими і нетерміновими, неважливими і терміновими, і неважливими і нетерміновими. І якщо ви розподілите всі ваші дії за оцією матрицею Ейзенхауера, то ви побачите, що, скоріш за все, ви дуже багато часу витрачаєте на дії, які є терміновими, але не є важливими. Одразу акцентую вашу увагу на тому, що важливими в рамках даної матриці вони мають бути для вас, не для когось. Тобто все, що я кажу про важливість і неважливість, це важливість для кого? Для мене, чи важливі ці дії для мене. І якщо ви розподілите ці дії, то ви побачите, що велику кількість часу ви витрачаєте, ну і не тільки часу, енергії, ви витрачаєте на дії, які є для вас неважливими, але чомусь терміновими. До речі, з діями, які є важливими для вас і терміновими, також є погана новина, тому що якщо цих дій у вас тут багато, то це значить, що у вас щось не так з пріоритетами, і ви досить погано їх розставляєте. Тобто ви не до кінця розумієте, що саме є важливими для вас. В найкращому варіанті ось цієї матриці у вас найбільша кількість задач повинна знаходитись в квадраті важливе і нетермінове. Це дійсно ті дії, які ведуть вас до цілі. І з цього квадратику важливі і нетермінові треба обирати дії і їх вже планувати за будь-якою системою з тайм-менеджменту, яка вам підходить. Але при цьому не забувайте ще про квадрат неважливі і нетермінові. І дуже багато людей цей квадрат поміщають чомусь відпочинок, перегляд серіалів, там, поїздку кудись, да, якийсь час такий, знаєте, для задоволення, для себе. І це є величезною помилкою взагалі в цілому планування вашого часу. Тому що будь-які такі дії, вони ведуть вас до себе і вони дозволяють вам бути собою. Тому, будь ласка, про неважливе і нетермінове в рамках цієї матриці на деякий час ви можете взагалі забути і дійсно дозволити собі відпочивати.
І якщо завдяки розумінню ось цього мого потоку свідомості ви хоч трошки ближче повернетесь до себе і до розуміння дійсно вашої власної продуктивності, що принесе вам результат, і завдяки цьому ви зможете звільнити кілька годин на день і трошечки вивільнити енергії, я вже буду щаслива і, звичайно, буду рада, якщо ви поставите лайк цьому відео і залишите який-небудь коментар для того, щоб YouTube просував моє відео далі.